Запрошуємо усіх прихильників футзалу на заключне протистояння першого туру у першій IT-лізі сезону 2024-2025. До вашої уваги матч між CharStudio та Blackthorn Vision. Обидва клуби ставлять перед собою досить високі цілі. Олег Галама з Володимиром Вістів, Тарас Коваль під 10-м номером, Ярослав Чарковський, Роман передачу у центр. Ференс на Пукальського. Орест втрачає позицію. До фаворитом цього матчу вважався CharStudio. Зараз перший небезпечний момент. І одразу цю атаку. Передача напрошується на правий фланг. Черпачком, скидка головою. Пукальський на Андрія Кубрика, той падає. Представник клубу TSG UKISS, який сьогодні з рахунком 2-1 переміг клуб. Передачу. Багато зараз руху від виконавців клубу CharStudio. Удар по центру воріт. На останньому чемпіонаті світу найкращий результат – це бронзовий медаль. Атака. Через лівий фланг Кубрак не забиває. Галай у центр. Пробив Ференс. Це на відпочинок Кубрак. Є можливість удару, правда, б'є по передачі на лівий фланг. Ференс пробиває, не влучає. Може Blackthorn Vision наварити каші або ж скористатися цією більшістю на чужій половині поля. Кубрак помиляється. І знову удар по порожнім воротам. Два фоли на дві команди у першій половині зустрічі. Це не так багато. Галай не забиває! Галай стійка! Передача у вільний коридор не проходить. Андрухів. П'ятночка. Його передача. Удар над ворот. На своїй позиції. Брановський проти Андрія Федоренка. Пробив співоберт. Закидання вперед. Таркуцяк головою перед собою. Перешив скористатися. Наставник CharStudio Володимир Гриник. Удар Таркуцяка. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд заключної 20 на грі у захисті. Ну і також на останньому рубежі бракує ефективності. Можливо, зараз це вдасться організувати. Такі Олега Галамагу. Помилка, здавалося, однак нею не скористався Василь Андрухів. Галай, Ференс, багато силової роботи. Андрухів удар немає взяття воріт. Підвів голову. Виконав передачу на Василя Андрухіва. Є можливість забивати пусті ворота, однак Таркуць. Відбулося учора. Три напередодні. У всіх було забито достатньо голів. Менше трьох не забивав. Не так багато ігрової практики, на відміну від попереднього сезону, отримує в сьогоднішньому матчі. Момент іще й не забиває. Зупиняється CharStudio по межах центрального кола. Передача ліворуч. Вихід віч-на-віч, слід забивати. Момент і ще гол! 1-0! CharStudio забиває врешті-решт. Ну і хто би міг подумати, що взяття...
Певною мірою перебував у тіні Ліонеля Мессі, але забивав у фіналі Ліги Чемпіонів ворота туринського Ювентуса. Зараз атака! Момент іще Нестор Сивуляк. Ну, там був самотній Оліщук. Намагається і надалі боротися за бажаний результат представники команди у білих футболках і ледь від команди Олега Галама. 23:00 за Києвом. Підходить гра на п'ятого польового. Як же чудово розібрався Андрій Ференс, обігравши Василя Андрухіва. Його удар! Сейв Ігоря Чарко. Чергова спроба вийти у контратаку. Коваль. Котив у порожні ворота. Там ну і слід пробивати поворот. Удар Оліщука. Гол! Арбітри зараховують взяття воріт, у нас 1-1. Blackthorn Vision рятує.